Який текст ви писали для Єгупця?
Я переклала перший розділ е, автобіографічної епопеї Льва Копелєва «І сотворив собі кумира», зветься ця перша частина. Е, хто такий Лев Копелєв? Дисидент, правозахисник, вчений германіст, але для нас і для Єгупця важливо, що він киянин за народженням. Тобто, і він е, киянин е, за світовідчуванням, він сам про це говорить. І тому е, оцей перший розділ написаний ну, за дитячими спогадами, відколи автор себе пам'ятає, я справді його дуже уявляла в Єгупці. Це дуже логічно, щоб він тут був. А взагалі, якщо говорити про задум перекладу цієї книжки, він мене мучив давно. Ця автобіографічна епопея вийшла в Україні, але мовою оригіналу, російською мовою, в дві тисячі десятому ще році зусиллями Харківської правозахисної групи. І от відтоді, як я це прочитала, мені здавалося, що це повинно заіснувати українською, принаймні оця перша частина, перша книга. Хоча все дуже цікаво і дуже значущо. Але в цій першій частині розділ дев'ятий, найбільший, присвячений подіям тридцять другого — тридцять третього років Голодомору. І автор ще зовсім юним брав безпосередню участь в отій виїмці хліба в селян Миргородського повіту на Полтавщині. І потім все життя це його мучило, це його буквально пекло. І дуже цікаво, що він в цій книзі не намагається себе виправдувати. У нього інша мета – зрозуміти, чому так сталося, чому так сталося з усім його поколінням, яке свято вірило в ці ідеали. Він це робив з відчуттям, що так треба, що це правильно. А потім з роками, він, як він написав, цьому немає прощення, це нескасовний гріх, його не відмолити. І єдине, що залишається, це жити гідно, так, щоб всім своїм життям, наскільки можна, це спокутувати. І тому, саме тому, очевидно, він став дисидентом, ну так спрощено говорячи. І саме тому він став в'язнем ГУЛАГу, тому що він перший заговорив як учасник війни, який дійшов до Німеччини в досить високому військовому чині, він першим заговорив про звірства визволителів на визволених територіях, особливо в Німеччині.
Коли приблизно до нього прийшло це усвідомлення скоєного, в яких роках він вже почав це рефлексувати?
Скоєного в тридцяті роки, от під час війни, очевидно, найбільше.
В тридцяті, так. Тобто одразу після війни він ж почав про це говорити.
Так, так, так. І це йому дорого коштувало, він одразу загримів, як кажуть, в ГУЛАГ, але це був теж досвід дуже важливий. З другого боку, як, оскільки він дитиною він був в Києві, і в цьому першому розділі він, якщо повернутись до цього першого розділу, ним від, відкривається розділ в альманахові передвоєнне, але він теж бурхливий і, як сказав його друг, поет російський Владимир Корнілов, про його життя, що воно бурхливе і парадоксальне. Так і цей розділ такий, тому що йдеться про події, починається це з сімнадцятого року, і ота зміна влад в Києві, ті бурхливі часи очима дитини, я думаю, що це безпрецедентні спогади. Такого ще немає. І з другого боку, дитяча пам'ять фіксує те, що, можливо, на що дорослі не звернули би уваги, а потім через багато років виявляється, що і це важливо, і цінно, і, і в ньому є свій чар. І тому це, це дуже цікаво. І я дуже рада, що цей розділ самодостатній в багатьох відношеннях, що він в цьому випуску, тому що як читач уже я можу сказати, що випуск дуже вдалий і дуже змістовний, і дуже резонує з нашим часом. І це гарно вписується, оцей перший розділ.
Так. Я хотіла спитати, чому без царя, але ще з Богом називається? Чому він так?
Тому що тут і е, повалення царя, і сприйняття е, родиною, а це єврейська інтелігентна родина, батько агроном високої кваліфікації, і, е, звичайно, все обговорюють, а дитина все чує. І, скажімо, е, нянька, а потім бона е, по-різному оцінюють, а він повинен вибрати, яка оцінка йому ближче. Але в кожному разі Повалення царської влади – це подія для всіх, і для, отже, і для дитини теж, а ще з Богом, тому що в наступних розділах він втрачає цю віру, він переймає отой атеїстичний дух епохи, дух цього, як сказав наш видатний філософ Мирослав Попович, червоного століття. І тому йому дорогі по-своєму оці дитячі уявлення про, ем, про світоустрій, в якому ще є Бог, а якого згодом для нього не стане. Хоча, врешті-решт, він приходить до розуміння того, що, ну, скажімо, отого, отих вільних і невільних гріхів, гріхів, які разом з своїм поколінням він, не усвідомлюючи, коїв. І, ну, переклад цієї, цей, цей переклад цієї цілої книжки ем, уявлявся справою необхідною, але складною в тому відношенні, що на це треба знайти час, а отже і кошти, тому що е, з чогось треба жити. І тут е, я цього не, не зазначала в цій передмові, але це буде зазначено в самій книжці, яка вийде в, в видавництві «Дух і літера», що переклад цей здійснений за допомогою Центру дослідження Голодомору при Альбертському університеті, при Інституті канадському українських студій в Альбертському університеті. І, звичайно, я їм дуже вдячна, що цей давній задум таким чином реалізувався.
Ви ще продовжуєте переклад, чи вже вона готова?
Вона вже в роботі, вона вже навіть відредагована.
Угу. На жаль, в соцмережах з'являється останнім часом чи з якоюсь періодичністю міф про те, що євреї влаштували Голодомор. І це саме людина, яка з єврейської сім'ї. Чи дає книга якусь таку відповідь на цей міф, який періодично піднімають?
Я думаю, що цілковито вона його спростовує. Більше того, як юний, ще зовсім зелений учасник оцієї виїмки хліба, він працює разом з товаришами, колегами, старшими за нього. І він в цій компанії єдиний єврей. Так що це, це немає. А батько його, до речі, Зіновій Копелєв, оцей агроном, якого перевели потім на роботу в Харків, тодішню столицю, і Лев Зіновійович вже закінчував школу в Харкові, то він глибоко переживав ці події, як, власне, як хлібороб, тільки високої кваліфікації. І він пише про його розмови з колегою, коли вони плакали, ну, пили, чесно кажучи, і плакали, тому що від цього нажахані тим, що хліборобська країна голодує, що уже для них це, це було ясно, що, що це злочин, що цьому немає прощення, і що це штучно створений голод. І він дуже переживав те, що його син брав в цьому участь.
Серед антисемітських текстів, які розповсюджувала радянська влада, і ті, хто з нею співпрацював, розповсюджувалася і така версія. Як і більшість антисемітських наративів, вона не має за собою нічого реального в житті. Голод був і в єврейських містечках, які були на півдні і на сході України. І серед тих, хто організовував голод, були і євреї, і українці, і росіяни. І це була така соціальна політика радянської влади, це була боротьба з українським селом, з українським селянством від імені шовіністичної радянської утопії Радянського Союзу. І, від, і відповідальні за це керівники радянської влади на чолі з Сталіним, які внесли свою частину в те, що були знищені близько чотирьох мільйонів громадян України.
Скажіть, а от ті, що, чи є взагалі якісь такі, може, ем, спогади про тих людей, які ще приймали участь, чи були в одному цьому загоні, чи ще хтось, крім е, нього, е, має, мав такі, такі ж е, хвилювання і мав такі ж розкаяння е, з приводу цього скоєного?
Так, от Ви знаєте, це дуже цікаво і пізнавально, і особливо цей розділ, саме тим, що е, люди ще не розуміли, і це, це настільки страшно і настільки жахливо, тому що, ну, наприклад, він е, пише про те, що сам бачив, як їдуть сани, е, які везе е, виснажена коняка, е, світить ребрами, е, виснажені люди їх і стукають у вікна, у вас є, тобто мається на увазі мертві. І е, слабкий жіночий голос відповідає, так, є, тато померли цієї ночі, е, виносьте. А вона каже, е, я не можу, діти і не можуть мені допомогти, і, і я не можу. І тоді вони йдуть і виносять оцей куль загорнутий, і, і везуть далі в, в цю загальну могилу. І він це осмислює заднім числом як суцільний жах. А закінчується цей розділ сценою, яку не можна без хвилювання читати і без сліз, як в село, яке потрохи оговтується уже від цього, приїздять з району, ну, як тоді це називали, агітбригади, співаки, хор, значить, молодіжний, дівчата в вінках зі стрічками, і вони співають веселих пісень. А починається загальний плач оцих жінок, полільниць, які е, працюють на буряках, а в обідню перерву ці намагаються їх розважити. І, і починають плакати і хористи, дівчата. І цей диригент, та що ж таке? Та, та чому ж? Та ми ж хоч, хотіли як краще. А хтось із сільського начальства, які стоять збоку і курять, йому відповідає, нехай баби наплачуться. Виплачуться, легше буде. Бо там уже починаються такі ридання і голосіння, ой, мамочко, де ж твої кісточки, ой, дитинко моя, і, і... Це дуже страшно. І мені здається, що я трошки знаю цю літературу, такого більше немає, такого настільки безпосереднього свідчення і настільки е, глибокого каяття. Хоча ну, йому ще не було навіть двадцяти років. Він справді на той час думав, що, що все, що відбувається, що так і треба. Але в цьому першому розділі Якщо повернутись до нього, йдеться про оцю зміну влад в Києві, про київську топографію тодішню, про його любов до цього міста, про його дитячі закоханості. І це такий пролог своєрідний до, до всього, що буде далі. І це теж війна, по суті. Таке враження, що, що вона ніколи не закінчувалася.
Так, ви знаєте, моєму дідусю було на той час десять років, десять, одинадцять, дванадцять, отак.
Тобто ровесник.
Ну, він скільки, скільки він жив, ще після того більше сімдесяти років, він, ем, скажімо так, ніколи не міг наїстися. Так? Він не міг контролювати навіть оце.
Хто пережив це, так?
І я розумію, що це ем, вплинуло на його стосунки з його дітьми. І далі, далі це покоління цю пам'ять воно так чи інакше зберігає.
Так.
Тому чекаємо і книжку, і радимо всім читати, тому що треба, звичайно, розуміти і причини, і наслідки, і як це вплинуло на кожного з людей, на кожну людину.
Так, і, і, і це дуже важливо, що це як свідчення і як новий підхід до теми.